Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання. Знову статистика, що масового повернення людей в Україну буде у 2027 році. Дивимось. Масове повернення людей в Україну дійсно буде у 2027 році. Давайте подивимось. Дійсно воно буде. Четверка мечів, пауза. Я скажу, що це каже про те, що вони не хочуть повертатись. Це зрозуміло, це очікувано. Питання в тому, як Україна закінчить цю війну. Люди будуть думати, чи взагалі повертатись. У когось залишиться все в окупації, все втрачено в окупації. Хтось там за кордоном себе знайде добре. І, до речі, <laughs> дивіться, що випадає. Не всі хочуть їхати в Україну. Не хочуть, бо багато розмов ні про що. Ви знаєте, ні, люди не дуже вірять в те, що буде дуже добре. Багато людей буде думати, зважувати. Знову ж таки, випадає втрата майна, окупація і все інше. Людям нікуди просто їхати, куди їм їхати, це незрозуміло, бо Україна нічого їм не дає. Інші мають влаштовані вже свої пріоритети за кордоном, і оці розмови, балачки для них ні про що. Вони їх просто не слухають. Ось так. Не потрібно це вже людям стає. А дійсно не потрібно. А тепер давайте ще сюди питання. Відтік українців буде з України? Відтік українців буде з України? Відтік, наоборот. Відтік. А ось відтік буде людей. Дивіться як. Відтік людей буде. І розчарованих людей в Україні буде відтік. Через війну, через обстріли, через окупації, через втрату, будь-що. Розчарування. Відтік людей буде. Колісниця на дні колоди, рух. Будь ласка. Тому не фантазуємо зайвого. Якщо комусь дуже подобається жити в Україні, це одне. Хто живе в спокійному регіоні, може жити далі спокійно. Розумієте? Мені писав клієнт з Черкаської області. Де Черкаська область, можна жити. Там, крім масованих обстрілів шахедами, тихо, прольоти шахедів бувають. Вибачте, це різниця. Там немає ні РСЗО, ні кабів, ні якої херні. Можливі прольоти, масований обстріл, так, єдине що. А в інших випадках тихо і спокійно, може спокійно спати, гуляти і тому подібне. Я хочу сказати, коли була в минулому році в селі, так і було. Красноградський район, Навіть ці масовані обстріли я просинала, все було добре, круто, і я спала і ні про що не парила собі мозок, зрозумійте. Тільки в серпні місяці там почали пролітати близько шахеди. Тільки в серпні. А так все було добре.